Ну що ж, колеги, новий випуск не заставив вас довго чекати, і сьогодні ми поговоримо про наступне. Розкриваємо силу доменних імен, міст до спільнот Web3, і мова піде, власне, про проект ваш улюблений і нашумівший – це Masa. Привіт, спільнота Masa, я радий всіх бачити, Mr.Atlant з вами, і щоб не гаяти даремно часу, ми почнемо, адже тема доволі таки цікава в обговоренні. Web3 розвинувся як революційний цифровий простір, що дозволяє користувачам відігравати більш помітну та впливову роль. Важливим свідченням цієї еволюції є унікальне застосування доменних імен для змінення духу спільноти та відповідальності. Давайте заглибимося в те, як доменні імена долають прірву між традиційним розумінням інтернету та складним світом спільнот Web3. Перша думка така: Web3 та спільнота – нерозривний зв'язок, і це справді, справді так. Суть Web3 обертається навколо спільноти. Замість того, щоб бути просто власниками токенів, люди в просторі Web3 повинні відчувати себе справжніми, так би мовити, власниками, зацікавленим в успіху своїх спільнот. Для цього створення міцної колективної ідентичності набуває першорядного значення. Йдеться не лише про токени чи активи, а й про почуття приналежності, внесок у наратив, а також про те, щоб огорнути спільноту позитивом. Наступне. Доменні імена – значок спорідненості Web3. Отож, введення фондом Ethereum доменних імен Ефір стало поштовхом до винахідливої стратегії розбудови спільноти. Такі доменні імена перетворилися з простої, начебто цифрової адреси, на символи приналежності до спільноти та гордості. Душевні імена Masa уособлюють цю інновацію, а такі доменні імена, як Soul, Celo та Base, означають глибоко вкорінені зв'язки спільноти. Третє. Сутність душевних, власне, сутність доменних імен. Отож, доменні імена – це більше, ніж просто імена. Це представлення цифрової душі людини у сфері Web3. Ці доменні імена, що відповідають стандартам ERC 721, можуть бути легко створені і представляти вашу особистість та прихильність до певної спільноти. Уявіть, як їх цифрові футболки, що, власне, позначають, за яку команду ви граєте у лізі Web3. Ну, якщо так простими словами. Наступне. Розгортання прапорів спільнот з допомогою доменних імен. Кожне ім'я діє як емблема приналежності до спільноти. Наприклад, володіння доменним ім'ям Soul пов'язує вас із спільнотою Masa, роблячи вас гордим членом товариства Masa. Ця цифрова ідентичність – це більше, ніж просто брендинг. Вона означає спільні цінності, місії та власне бачення.
Отож, наступна підтема така: хвилі запусків доменних імен на Web3. Запуск доменного імені – це не просто введення нового домену, це стратегічна кампанія, спрямована на активізацію спільноти. Величезну популярність, яку здобув домен Celo, створений у співпраці з Masa та Celo Foundation, є тому підтвердженням. Доменні імена можуть легко інтегрувати в різні Web3 платформи, спрощуючи взаємодію і водночас посилюючи ідентичність спільноти. Шосте. Історія успіху, феномен домену Аркомія. Подорож доменного імені Аркомія пов'язана з майбутньою метаверсією гри Аркомія, демонструє потенціал доменних імен. Протягом 20 днів було викарбовано близько 11 611 імен Аркомія, які готують гравців до захопливої гри в метавсесвіті. Це не просто ідентифікатори, це власне перепустки до унікальних нагород, досвіду та ідентичностей у величезному метавсесвіті Аркомія. І висновок буде наступним. Доменні імена в просторі Web3 змінюють залучення громадськості. Мова вже не йде про пасивних глядачів, мова йде про відданість, активну участь і процвітання як частини колективу. Masa стоїть в авангарді цієї революції, еволюції, пробачте, прагнучи до партнерства з інноваційними спільнотами в різних блокчейнах. Цифрова сфера величезна, але з правильним доменним ім'ям можна знайти своє плем'я і відчути себе, власне, по-справжньому приналежним до нього. Приєднуйтесь до хвилі Маси і давайте разом начебто напишемо наступну главу в історії залучення спільнот до Web3. Ну і що ж, начебто розповів про все, що стосується доменних імен. Був радий бути вам корисний. Як ви знаєте, на зв'язку був ваш улюблений та неповторний Mr.Atlant. І чекайте наступного випуску, а він буде вже доволі скоро. Отож, бувайте!